Так от, перша така установка, перша установка — це те, що брати гроші від чоловіків. А, значить, якщо ти береш деньги від чоловіків, значить, ти повія. Повія повіялась. А проще говоря, шлюха така. Шлюшка. М? Я своїх куколдів називаю шлюшками. Да. І у багатьох жінок є ця установка, тому що, а откуда вона? А батьки вложили, да? Якщо ти будеш брати гроші у чоловіків, все, автоматично ти повія, автоматично ти должна їм давати, е, сосати і все остальне. Да? І от ви думаєте, якщо я буду брати гроші у чоловіків, значить, я шлюха якась, да? Тому що достойна жінка тільки сама заробляє на себе. І ви ж знаєте мої принципи, і мій перший принцип — це те, що ми обов'язково повинні заробляти гроші самі. Обов'язково. У нас повинно бути дуже багато істочників доходу, принцип сороконожки. Але, але, отобрати ресурс у мужика — наша задача номер один.